На якій підставі ви е, говорите сьогодні, що будівництво ведеться законно? Для вашого рішення слідчого судді, який е, зобов'язав внести відомості, не стосується?
Дивіться, я вам поясню. Як мені пояснили, якщо у вас є на руках рішення суду, де вказано, що тут заборонено вести будівництво, тоді судовиконавці мають право заборонити будівництво і покинути дану територію.
Ну. Ну. А для вас, пані, е, пані, а для вас, е, для вас таке поняття, як єдиний земельний кадастр земельних ділянок не існує, правильно я розумію? Е, єдиний реєстр судових рішень вас теж не стосується, правильно чи ні?
Я вам поясню.
Мені не треба пояснювати, ухвалою слідчого судді, я вас не збираюсь чути, ухвалою слідчої судді,
Ви зараз туди... Ви мене чуєте? Ви взагалі е, викликали нас, щоб ви самі говорили, чи ви будете з нами спілкуватися?
я вам ще раз кажу, припиняйте незаконне будівництво.
Я вам поясню. Покажіть мені документ, що це будівництво дійсно є незаконним.
Ви чуєте, що я вам говорю? Дзвоніть начальнику слідчого відділу.
Я тільки що дзвонила, тільки що розмовляла.
І що він сказав? Дайте мені в письмовій формі, що...
Мені сказали, коли буде рішення суду на те, що дане будівництво є незаконним, тоді, будь ласка,
Пані, може вас не існує, я щось не зрозумів. Ну ви взагалі є чи вас немає зараз?
ви мене чуєте?
Ні, ну я вас не бачу, я, ви, у вас є документ, що ви є зараз?
Так, в мене є, в мене є посвідчення.
Будьте добрі, покажіть ваше посвідчення, що ви є. Фізично, що ви взагалі існуєте, бо я щось...
Якщо фізично ви мене не бачите,
Ні, я вас фізично не бачу.
будь ласка, моє посвідчення.
І це я щось теж не бачу, я щось не зрозумів. Вас не існує?
Це ви мені зараз хамите чи як?
Ні, як що значить хамите?
Ну, а як це називається? Я стою перед вами.
Пане Сторожук, що ви закриваєте? Відкрийте будьте.
Я папку тримаю.
Ви опустіть папку, я ж бачу цей номер, я хочу побачити ваш.
Номер чого?
Номер е, свого персонального значка.
Будь ласка.
Да, я, я з вашого дозволу, от я його ближче.
Ні, його фотографувати я вам не хочу вам сказати.
А чого ви, ви я не зрозумів.
Подивіться, будь ласка, перепишіть.
Ви, ви публічна особа, я ще не зрозумів.
Так.
В чому проблема?
Ходи, Женя, подивимося документи.
Перепишіть номер.
Ви заяву пишете?
Що, в чому, яку заяву?
Пояснення надаєте? Про те, що ви рахуєте, що тут є незаконне будівництво, для того, щоб провелася перевірка.
Яке пояснення? Ви що, слідчо-оперативна група?
Я не слідчо оперативна група.
Ви слідчо-оперативна група?
Я вас запитуюся.
Ви слідчо-оперативну групу визвали двадцять хвилин тому. Де вона зараз?
Я вам поясню, слідчо оперативна група зараз знаходиться на виклик.
Мені не треба нічого пояснювати. Вас немає, ви що не розумієте? Ви не існуєте.
Шановний, я зрозуміла. Ходи перевірку.
Так, пане Сторожук, ви, ви існуєте взагалі?
Я вас слухаю. Ну, звичайно.
Да? То будьте добрі, опитайте всіх працівників, які на сьогоднішній день е, строполили без цього, які зараз займаються отам далі.
Так. Я ж не можу їх опитувати.
Не... Чому ви не можете їх опитувати?
Бо, тому що в рамках кримінального провадження опитувати осіб не можна.
А звідки ви взяли дані, що кримінального провадження немає?
Ну, з ваших слів.
З моїх слів?
З ваших слів, що є кримінальне провадження, тому я опитувати осіб не маю права.
Да, з моїх слів, да. Чому? Тому що слідчий суддя е, ухвалив внести відповідні відомості в Є Р Д Р.
Фамилию судьи.
Мою фамілію Хабаль Михайло Йосифович.
Судьи. Судьи. Судьи, который внес, э, э, значит, то, что вы там сейчас вот это много всего наговорили, какой конкретно суд, в каком конкретном городе, в каком.
Е, Пані, дивіться, у нас в Україні є єдині державні реєстри. Значить, по єдиному держав...
Вы мне сейчас вот это все говорите, я дохожу до интернета и смотрю.
Ви смотрите, ця земельна ділянка, на якій ви зараз здійснюєте будівництво, знаходиться в комунальній власності.
Правильно? Вы розкажете.
Приватний, приватна фірма «Діта», яке відношення має до комунальної власності?
Діти підписує документи з містом, які ведуть спільну бу- сумісну будівельну діяльність.
Я вам спільну сумісну будівельну діяльність будете розказувати на пенсії психіатрів. Ви самовільно захопили, слідчий суддя вніс відомості, самовільно захопили
Скажите, пожалуйста, фамилию судьи, суд, который принял это решение.
Хмельницький міськрайонний суддя, слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду. Я не пам'ятаю, або Місінькевич, або Данькова внесли.
Будьте добры, уточните, я подойду через пятнадцать минут и хотела бы услышать конкретно.
Значить, земельна ділянка, ще раз звертаю вашу увагу, пане поліцаї, які у вас не існують, на сьогоднішній день має статус комунальної.
Так это нормально.
І будівництво.
Ми хочемо прийти з людиною, побачити, які є документи на дане будівництво.
Так это нормально. А почему вы решили, что это ненормально?
Значить,
Вы посмотрите, у нас полгорода строится на земле коммунальной собственности.
значить, значить, полгорода ви захопили земельні ділянки, ви дурите всіх, я вам ще раз кажу.
А, ну это не конкретно я, наверное, да? И не конкретно компания, которая ведет строительство здесь.
Ну, я маю на увазі, в даному випадку, в даному випадку мене полгорода не існує, мене цікавить оця земельна ділянка, де ви здійснюєте,
Ну давайте так, если мы будем говорить с вами предметно, а я так понимаю, что вы хотите говорить предметно, да?
да, предметно. З ким я хочу говорити?
Я бы хотела.
Я з вами не хочу спілкуватися.
Не хотите? Тогда не, не, не отнимайте у меня время, извините.
Я вам сказав, хто вніс відомості. Я вам сказав, так ви в мене, ви хочете зі мною спілкуватися.
Нет, я не.
Ідіть, я вас не бачу, розумієте чи ні?